В однім краю жила була сім'я матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий, його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку в праці. Але одного разу трапилась біда. Залетів до їхнього краю злий трьохголовий змій, захопив матусю Україну та поніс її далеко.
А, Грицю, синку, рятуй. Матінко, матусю.
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
М- Матінко. Без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий діти, я на пошуки йти.
Став Гриць всюди розшукуватись на свою матусю. Йшов він лісом та зустрів маленького зайчика.
Добрий день, зайчику.
Добрий день, Грицю.
Зайчик, триголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змії винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, но спочатку я прошу, дай мені поїсти малий, бо не їв вже кілька днів, дуже зайчик зголоднів.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох,
Не став допомагати Гриць голодному зайчику та пішов далі шукати змія, аж раптом зустрів на галявині руду лисичку.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, Грицю.
Лисичка, триголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені мою дитинку, хоч малесеньку хустинку, я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став Гриць допомагати замерзлій лисичці та пішов далі. Дійшов до великого дуба та побачив ведмедика.
Добрий день, ведмедику.
Добрий день, Грицю.
Ведмедик, триголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу. Витягни із лапи гілку, мені боляче та гірко, я не можу ворухнутись та барвник свій
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику та пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори, та й ось знайшов нарешті печеру, в якій Змій ховав матінку Україну.
Змій, ось цю хвилину мою мати Україну, відпусти тебе молю.
Я вогнем тебе спалю.
Ой-ой-ой.
Злякався Гриць страшного Змія, побіг собі, куди очі дивляться, заблукав у лісі, зупинився на галявині та гірко заплакав.
Що ж робити? Хто мені допоможе?
Аж раптом з'явилась перед Грицем старенька бабуся. Але насправді це була не бабуся, а берегиня, чарівниця, яка захищала рідний край.
Добрий день, Грицю, ти чому сумуєш?
Триголовий змій напав, мою матінку він вкрав, ось в такій моїй біді нікому допомогти.
Ох, Грицю, Грицю, що б тобі допомогли? Ти повинен помагати, щоб добро тобі дали. Треба його іншим дати. Будь добрим будь та співчутливимся, ось тоді побачиш диво, зрозумів?
Зрозумів, бабусю, до побачення.
Зрозумів маленький Гриць, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомогли. Знайшов він голодного зайчика.
Ось тобі, зайчику, морквина, їж.
Е, Дякую, Гриці. Якщо треба допомога, я, е, ти поклич мене небога, я тобі допоможу. До побачення, Грицю.
До побачення, зайчику.
А далі розшукав Гриць у лісі бідну замерзлу лисичку.
На тобі, лисичко, хустина, зігрійся.
Дякую, Грицю. Якщо потрібна допомога, то поклич мене небого, до побачення.
До побачення, лисичко.
Нарешті прийшов Гриць до великого дуба, де сидів бідолашний ведмедик.
Ти вільний, ведмедику.
Дякую, Грицю. Якщо треба допомога, то поклич мене небога. До побачення.
До побачення, ведмедику.
Допоміг Гриць звірятам у лісі та знову повернувся до Змія.
Дядько Змій, ось цю хвилину мою мати Україну, відпусти тебе, молю.
Я вогнем тебе спалю.
Е, Зайчик, ведмедик, лисичка, допоможіть.
Змію, змію, ти тікай, бо тобі Стане край.
Рятуйте, рятуйте бідного змія.
Відлетів Змій у далекі краї та більше не повертався. А тут і матінка Україна вийшла з печери.
Грицьку, синку мій рідний, дякую тобі і вам, звірятка, дякую за те, що врятували мене від злого змія. Будемо ми разом жити, будемо щастя ми радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись. Хай цвітуть лани і гай та увесь наш рідний край.
І стали звірята Грицько та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали, і розквітнув навкруги увесь край. І стали люди цей благословенний край звати Україною.
Будем
Україна рідного краю, мабуть, краще й немає.
Я люблю твої полини, ріки, сосни, полонини. Будемо її кохати.
Україна завжди
Україна наша мати.
До побачення!
До побачення!
Роль матусі України виконала Соломія Коренчук. Роль маленького зайчика виконала Софія Рудчик. Роль рудої лисички виконала Катерина Березнюк. Сильного ведмедика Олександр Кулінич. Бабусі Берегині Маргарита Іщик. Роль злого змія виконав Дмитро Мицюк. І нарешті роль маленького, але дуже хороброго Гриця виконав Роман Березнюк.